Українські землі у складі Речі Посполитої шістнадцята – перша половина сімнадцятого століття. У шістнадцятому столітті українські землі входили до складу різних держав. Великого князівства Литовського, сюди входило Волинь, Східне Поділля, Київщина, Польське королівство. Сюди входила Галичина, Західне Поділля, Холмщина, Кримське ханство, сюди відносився південь українських земель. Московська держава володіла Чернігово-Сіверщиною, Молдовія загарбала Буковину, Австрія – Західне Закарпаття, Трансильванія – Східне Закарпаття. Подивились на карту. Причини прийняття Люблінської унії. Бажання Польщі загарбати більшість української території, Литва хотіла мати підтримку у боротьбі з Кримським ханством та Москвою, бажання українців налагодити боротьбу з Кримським ханством. Наслідки. Утворювалося шість воєводств: Руське з центром Львів, Волинське з центром Луцьк, Київське з центром Київ, Брацлавське з центром Брацлав, Подільське з центром Кам'янець і Белзьке з центром Белз. Вівся процес полонізації, поширювався католицизм, створювались фільварки. Також перший Литовський статут тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року проголосив захист земельної власності поміщиків. Другий Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року зрівнював в правах дрібну і середню шляхту. Ополячення української шляхти також проводилось. Третій Литовський статут у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році законодавчо закріпив кріпосницьку залежність селян від панів на Брацлавщині та Придніпров'ї. Король надавав грамоту на землю. Тепер всі поляки отримували феодальні маєтки, які називались латифундіями. Реформація – антикатолицький рух, який підтримувала лише частина шляхти. Рух поклав початок протестантизму у Європі. Починають виникати братства, національно-релігійні громадські організації православних міщан. Їх очолює у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році Йоаким. Він домігся права ставропігії, тобто права на самоуправління для першого Львівського братства. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році було утворене Київське Богоявленське братство, яке очолив Йов Борецький. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому роках з'явилось Святе Письмо живою, саме українською мовою, Пересопницьке Євангеліє. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році створювалася Берестейська унія. Саме об'єднувалась православна та католицька церкви, тому й цю унію називали уніатською. Умови Берестейської унії: визнання зверхності Папи Римського, Збереження за духовництвом права одружуватися та мати дітей, збереження православної обрядовості. Наслідки: створення греко-католицької церкви на чолі з митрополитом Рогозою, загострення протиріч на релігійному підґрунті, поява полемічної літератури творів релігійних діячів, в яких заперечувалась чи обґрунтовувалася ідея необхідності унії. І приклад полемічної літератури того часу – це праця Герасима Смотрицького «Ключ до Царства Небесного», який був написаний у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. Як ви гадаєте, яку подію описував Грушевський, яку він характеризував наступним чином? Це питання було у З Н О. Обрали собі літеру і дивимось вірний. Церква на початку сімнадцятого століття греко-католицька, митрополити Рогоза та його наступники Патій Потій і також Рудський шукали порозуміння з православною церквою. Заснували школи при монастирях, ченці мали право навчатись у європейських вузах, не отримала рівні права з Римо-католицькою церквою, не була допущена до Сенату і не набула масовості. Православна, в свою чергу, переслідувалася, було обмежено права православної шляхти, частина церкви передана була греко-католикам, частина священників, яку підтримували також казаки, відстоювала право на існування саме православної церкви. Освіта. Утворення Києво-Могилянської колегії у тисяча шістсот тридцять другому році вона отримала статус академії за ініціативи Петра Могили на базі братської школи у тисяча шістсот п'ятнадцятому році та Лаврських шкіл в тисяча шістсот тридцять першому році. Література. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році з'являється Іван Федоров. У Львові він відкриває першу друкарню. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році він же друкує «Апостол» та «Буквар». У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році було надруковано Острозьку Біблію за кошти Василя Константина Острозького. З початком сімнадцятого століття осередком книгодрукування стає Києво-Печерська лавра та друкарня Львівського Успенського братства. Поширення набуває жанр гравюри, вирізьблений на спеціально підготовленій дошці. З'являється вертеп. Ось ви можете його побачити.